Яким буде післявоєнний розвиток українських територій, обговорили у Львові учасники Страсбурзького формату. Представники Ради Європи, народні депутати та урядовці проаналізували особливості регулювання діяльності місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, а саме правовий перехід від військових адміністрацій до цивільних та забезпечення нагляду за виконанням рішень місцевої влади.
Я все, що я сказав правду. Для нас важливо зрозуміти, де межі цих червоних переходів, да, де межі цих правил дорожнього руху для самоврядування. Для України це буде своє, ми розуміємо, кожна країна по-своєму реалізовує нагляд, але точно треба розуміти, що без нього не обійдеться. І нам потрібно шукати ту модель, яка буде для нас сприятлива, шукати разом механізм та етапи її втілення, тому що, фіналізуючи, я б хотів сказати, що я розумію нагляд не як певне обмеження прав з метою, там, щоб самоврядування було гірше. Я розумію нагляд як обмеження прав або там якісь поради, да, дбайливі, з метою, щоб самоврядування ставало краще і надавало кращі послуги.
To pursue decentralization and to find the right steps for the return to decentralized governance as soon as the situation allows for a smooth transition from martial law to civilian rule.
Ми раді допомогти вам у ваших зусиллях до децентралізації і пошуку правильних кроків для повернення до децентралізованого урядування, як тільки ситуація дозволить зробити гладкий перехід від воєнного стану до вже цивільного стану.
This transition requires complex structural changes which must be strategically planned and gradually implemented.
Такий перехід вимагатиме комплексних структурних змін, які мають бути стратегічно продумані і поступово запроваджені.
I welcome your commitment in this endeavor.
Я вітаю вашу відданість цій меті.
I'm convinced that today's discussion will lead to increasing legal certainty, political stability, and social security for the future of the country.
Я переконаний, що обговорення сьогодні дасть можливість дати більшу правову визначеність, політичну стабільність та соціальну безпеку заради майбутнього України.
In this process, the Council of Europe and its Congress will support you in ensuring that the principles of the European Charter for Local Self-Government are upheld.
У цьому процесі Рада Європи та й Конгрес будуть підтримувати вас для того, щоб гарантувати, що принципи Європейської хартії місцевого самоврядування будуть вшановані.
Dear friends, I look
Рада Європи наполягає вдосконалити законопроект 4298 щодо реформування територіальної організації виконавчої влади в Україні, що містить понад 2000 поправок.
Everybody is trying to create a system which ensures, on the one hand, that the law is respected by local authorities, and on the other hand, that local authorities continues to function and is not hindered by excessive intervention by state authorities.
Ми дійшли загальної згоди, що має бути напрацьована ціла система, в якій буде враховано два важливих критерії. З одного боку, це забезпечення поваги до законних рішень, що приймають органи місцевої влади, а з іншого боку, щоб не було надмірних перешкоджань органам місцевого самоврядування. Мають бути напрацьовані чіткі умови та механізми, які б забезпечували об'єктивність та правову передбачуваність, яка зараз потрібна українському суспільству.
One is the question of the role of state administration, local state administration in supervising legality of decisions of local authorities.
Тут є багато викликів. Ми розуміємо, що підходи, які можуть застосовуватися тут у Львові, Будуть суттєво різнитися від підходів, що мають бути застосовані на прикордонних територіях з Росією і Білоруссю, чи тим більш відносно територій, які під окупацією вже протягом майже 10 років, і відповідно там буде непростий перехідний період з початком функціонування військових адміністрацій. Але сьогодні ми намагаємось збалансувати всі ці інтереси, як я вже сказав, завдяки нашим партнерам з Ради Європи, що мають посприяти цьому.
За результатами діалогу високого рівня Рада Європи надасть свої рекомендації до відповідного законопроекту. Натомість українська сторона обіцяє надалі дотримуватись чітких пріоритетів своєї дорожньої карти – стійкості, урядування та відбудови.